Немає енергії, апатія і втома. Причин може бути багато, але основна і головна причина – це те, що ви живете не своїм життям. Ваше життя як нескінченний нудний день сурка, з якого ніяк не можна вийти. І якщо ви це не збагнете зараз і не почнете діяти, то так і спустите своє життя в нікуди, а могли б прожити його в багатстві, щасті, любові і гармонії. Щоб потім не шкодувати, що так і не спробували хоч щось змінити і реалізувати чи досягти, зупиніться і подумайте, а чи так я хочу жити, чи ні? Що ж, якщо ви дійсно готові щось змінити, то тоді починаємо прямо зараз. Вперед до життя своєї мрії разом! Цей шлях буде дуже цікавий, але потребує вашого бажання, трохи віри, наполегливості і терпіння, адже будь-які зміни, пам'ятайте, потребують часу. І так, друзі, цей канал створений для тих, хто відчуває, що живе не своїм життям. Щось ніби не так, ніби ви здатні на набагато більше. Ви відчуваєте, що у вас схований якийсь великий потенціал, але щось ніби не дає вам його розкрити. Ви ніби втратили ключ доступу до чогось цінного і справжнього. Ви заблоковані в якихось певних рамках, якісь невидимі стіни вас стримують і не пускають далі. Ви почали розуміти, що ви не просто фізичне тіло, ви щось набагато більше, щось вічне, прекрасне і незбагненне. Ви хочете пізнати всі невидимі правила і закони, за яким працює цей всесвіт. Я поділюся з вами своїми знаннями і певним практичним досвідом, який допоможе вам змінити своє життя на краще, розкрити всі свої таланти, знайти своє призначення і реалізувати свої найзаповітніші мрії. І так, давайте почнемо все спочатку, щоб ви зрозуміли, що не так з вашим життям. Розповім про те, як і чому я прийшла до пошуку себе. Прокинувшись одного ранку, я відчула такий сум і спустошеність всередині себе, таку тяжкість на душі, таку беззмістовність свого життя, хоча при цьому я мала все – сім'ю, коханого чоловіка, Власне житло, роботу хобі, що приносила мені досить непогані гроші, займалась спортом тричі на тиждень, правильно харчувалась і все таке. Але чомусь це все перестало мені приносити радість, чомусь це все перетворилось на один нескінченний нудний день сурка. Здається, сили покинули мене, енергії не було вже, як раніше. Я просто змушувала себе вставати і йти щось робити, як якийсь біоробот, на якого покладені певні обов'язки і завдання. Просто робот, що виконує свою програму. На відміну від мене, моя подруга жила на зйомній квартирі, була незаміжня, ходила на роботу, яку зовсім не любила. Якось вона поділилася зі мною тим, що стан неї був такий самий, як в мене, повна відсутність енергії і бажання жити. Я подумала, в неї хоч якось трошки логічніше, але все одно, що спільного в цих двох досить різних ситуаціях? Що спонукає нас обох відчувати пустоту і нікчемність свого життя? І відповідь, друзі, досить проста. Ми не відчуваємо справжню радість від нашого життя, тому що насправді це не те життя, яке б ми хотіли проживати. Тому, маючи все і не маючи нічого, результат один і той же – пустота всередині себе. На пошуки відповіді мені довелося витратити більше 5 років. Завдяки цікавим і змістовним книгам по психології саморозвитку, різним вчителям я знайшла відповіді на свої питання. Виявляється, ми не живемо своїм життям тому, що втратили зв'язок зі своєю душею, своїм істинним «я». Ми живемо під керівництвом нашого розуму, який нав'язує нам чужі цілі і ідеї. І коли ми їх досягаємо, то не відчуваємо щастя. Або відчуваємо його, але недовго. Ми живемо не своїм життям, розумієте? Не своїми мріями і бажаннями, а нав'язаними, чужими. Ми живемо для когось, для чогось, але не для себе. Ми насправді давно загубили себе десь там, ще в дитинстві, себе справжнього і свої нереалізовані цілі і мрії. І коли я це усвідомила, то все почалося змінюватись. Друзі, гарна новина в тому, що все це можна змінити. І неважливо, скільки вам років – 20, чи 50, чи 70. Цей зв'язок з душею завжди можна відновити і знову відчути ту справжню любов до життя і енергію, і радість. Давайте трохи поясню, що таке душа. Душа – це наша божественна іскра, вічна енергія, або, якщо більш науково, підсвідомість. Тобто людина має підсвідомість, має свідомість, або, іншими словами, це розум, наше его. Він більш логічний, такий послідовний. І підсвідомість, ще її називають інтуїція, душа. Підсвідомість – це як ваша програма на комп'ютері. В ній записано всі ваші програмки, установки. А розум вже реалізує всі ці програми на практиці, тобто реалізує їх в вашому житті. Кожна людина, що приходить у цей світ, має свою унікальну душу, свої таланти і програми. Ці програми передаються від батьків, формуються суспільством, культурою, оточенням і так далі. Ми як біороботи. Нам встановили ці програми, і ми чітко живемо по них все життя. Добре, коли ці програми гарні і позитивні, а коли навпаки негативні і руйнівні, як, наприклад, така: великі гроші заробляються лише важкою працею. І людина все життя тяжко працює, а результат її не дуже радує. Здоров'я підривається, час втрачається, а грошей як не було, так і немає. Або, наприклад, чоловік зневажливо ставився до своєї дружини. Діти це все бачили, і коли вони виростуть, то будуть несвідомо повторювати модель цієї поведінки у своєму житті. Тобто для них це була норма. Це нормальна сімейна поведінка для них. Розуміння цього всього мене, скажімо так, трохи шокувало. Вдумайтесь, ви будете бідувати, якщо у вас така програма. Якщо у вас програма жертви, то ви будете притягувати людей, які будуть над вами знущатися фізично чи психологічно. Якщо вам, наприклад, закладуть програму, що всі чоловіки чи жінки погані, то ви будете або одинокі, або будете зустрічати лише таких, не зовсім прекрасних людей, яких би ви хотіли зустріти. Ну, це все, звичайно, дуже дивує. Вас хтось підсвідомо запрограмував, чи це батьки, чи суспільство, неважливо. І ви можете так все життя жити і страждати від цього, питаючи себе, ну чому мені так не щастить, чому я такий нещасливий, чому мені не везе в коханні і так далі. І так, щоб ці програми змінити, Ми повинні встановити зв'язок зі своєю підсвідомістю, своєю душею. І ці програми, скажімо так, перезаписати на більш позитивні. Для цього вам потрібно час і певна робота над собою. І якщо ви дійсно цього прагнете, то ви все зможете змінити і отримати життя своєї мрії. Ці практики і методи я опишу в наступних відео поступово, і ви спробуйте самостійно їх використати і відновити зв'язок зі своїм істинним я, своєю душею, яка дасть вам відповіді на всі питання. Ви віднайдете всі свої істинні цілі, ви розкриєте свої таланти, реалізуєте себе так, як того дійсно бажаєте, щоб жити щасливо своїм справжнім істинним життям. Друзі, я прийшла до висновку, що суть нашого життя – це розвиток нашої душі і набуття певного нею досвіду у фізичному тілі і в нашому фізичному матеріальному світі. Душа – це безсмертна, чиста енергія, з якої складається все навколо нас. Реалізація наших істинних талантів – це і є той духовний розвиток, що ми набуваємо тут, в матеріальному світі, проходимо. І коли ми живемо, втративши цей зв'язок з нашою душею, то ми відчуваємо спустошеність і беззмістовність нашого життя. Але відновивши цей зв'язок своєю божественною суттю, ми розвиваємось якнайкраще, тому що відкриваємо надзвичайну і велику силу, що прихована всередині нас. Тому що ми є частинка величезної енергії, енергії Всесвіту, Бога. Якщо ви відчуваєте, що всередині вас щось прагне відкрити всю цю силу, всі відповіді ви знайдете. Потрібна інформація приходить тоді, коли ви готові до неї, готові її почути, зрозуміти і сприйняти. Всесвіт завжди дає нам підказки, і все в цьому світі не просто так. Все має зв'язок, причини і наслідки. Дарую вам свій вірш, який має підняти вам трошки настрій і налаштувати на хвилю добра. Серед світів ми в сутінках блукаєм, чужим шляхом ідемо до мети. В чужому щасті ми своє шукаємо і все ніяк не можемо знайти. І втративши вже сенс для існування, ми віднаходимо справжню суть життя, бо лиш душа, відкрита для кохання, осяє ясним світлом ціль цього буття.
Посилаю вам свою любов, проживайте своє життя якнайкраще в гармонії і любові. Підписуйтесь, друзі, на канал, ставте свої лайки, тому що попереду ще дуже багато цікавого.